Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас двадцять друге серпня, вівторок двадцять третього року. Хочу показати якби, новинки на моєму виноградному селекційній ділянці. Це перше сигнальне плодоношення гібридної форми «Розовий замок». Це форма Калугіна Віктора. О, якби маю тільки дві прививочки. Одна прививочка зроблена, яка на ваших очах, це на формі Каталонія Бурдака. Тобто на ці ми не звертаємо уваги, ось, ось, ось ці грони. О. І ще була одна прививочка зроблена на формі Топольок, це форма Павловська. Там теж багато що було зроблено, і була одна прививочка так. Значить, що по цьому року? Там, де на Топольку, якби вже п'ятнадцятого числа форми були ті, якби грони були сняті. Вони вже були геть стиглі. На Каталонії трішки якби воно задержало. Тобто вони, в принципі, теж були до числа п'ятнадцятого вже зрілі, але ж я їх тримав, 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 тримав. Е, якби для чого? Щоб якби зафіксувати, який ж буде окрас цієї даної гібридної форми. Все ж таки в неї назва «Розовий замок». Мені було цікаво, чи потемніє вона, який вона колір піде. Друзі, оце її вже, якби оцей колір такий при, ну, при вже, ну, ну, я б не сказав, що вона перезріла. Ну, ну, в темніший колір вона не йде. Тобто ягодка може бути така, бачите, як жовтувата, і оце, і, і, і отака, вроді б, то і красніша. Оце все її, така вона якась така, варірується. Оце її такий колір, е, ну, при повному достиганні. Е, значить, м'якоть, м'якоть, друзі, е, тут не хрумка, така м'ясисто-соковита, і з таким дуже, що мене вразило, дуже високим цукронакопиченням. Можу сказати, що у мене на ділянці дві такі форми, сильно солодкі. Це дар небес, я вам говорив, да, раніше. І оце було якби таке враження, ну, якби позитивне, тому що ця форма має більше потужні грони, непогану ягодку. Ну, я десь гривню не знайшов, друзі, але ж дивіться, ось п'ять, п'ять копійок. Ну, всі знають, що п'ять копійок в діаметрі два з половиною. Ну, що ми сюди дьорнемося. п'ять копійок це два з половиною сантиметра в діаметрі. От дивіться, яка тут ягодка. Тобто ягодка не маленька, не маленька тут. Отак вона на сонечці виглядає вечірнім. О. Форма не тріщала, що на той прививці, що на цій прививочці. Тобто тріску було не одної ягодки. О, фазани, звісно, вже почали її довбати сьогодні. Тобто я замітив, що фазани — це найкращі дегустатори, якби стиглої такої ягоди. Да? І з таким окрасом, ну, в мене, дивіться, є форма Ескалібур Щенікова, ну, хто знає, тобто вона має отакий окрас. І оце розовий замок. Якби такий цікавий окрас, оригінальний. Тобто і розовий, і отак, і в такого кольору, і в такого кольору. Да? О.
Ну, по першому цьому плодоношенню дуже вона мені сподобалася. М'ясисто соковита, тоненька шкурка сідаєма. І дуже, я наголошую, дуже таке високе цукронакопичення з фруктовими нотками. Ну, такий дуже смачний виноград. От. Буду спостерігати за нею і надалі. О. Грони, ну, скажімо так, це ж тільки сигнали. На той рік ми знаємо, що прививка должна вже розкритися вже більш якби повноцінно. Є отакі гронки, є оця грона, дивіться, друзі, вона така більш така вже така масив, масивніша така грона. Воно. О, ну він вже трошки перевисів цей виноград. Тобто його реально можна було по цьому року п'ятнадцятого серпня вже їх зрізати. Це просто я якби таку зробив, думаю, яка ж, яка ж вона буде на колір. Тобто колір вона не входить. Оце і колір. Оце і такий реальний колір, друзі. Я вважаю, що ну, цікаво. Цікаво. І так, форма розовий замок. Уже, можна сказати, майже тиждень в перевисівшому стані. Тобто, якби завтра вже можна срізати. Отакий вона має окрас, друзі. Ну, цікавенько. Тобто сподобалося. Отут, де знизу, трішечки, бачите, вроді б то як красніша, а трошечки де вище. Ну, я не знаю, що вона залежить. Там, де сонечко більше попадало, вона якби отакого кольору. Де сонечко менше, мабуть, попадає, отакого кольору. Ну, все одно і там, і там колір такий прикольний, друзі. Отак воно виглядає, ці прививочки. І так воно ось зблизька. Розовий замок. Так, дякую за просмотр, друзі. Всім міцного здоров'я, мирного неба. До зустрічі.